Байден порадився з Трампом перед тим, як надати дозвіл Україні на удари вглиб Росії. Трамп підтримав рішення. Президент республіканського клубу імені Рональда Рейгана Борис Пінкус про це сказав. І дійсно, ми сьогодні поспілкувалися з одним із політологів от в минулій годині, і він підтвердив, що це може бути реальністю, бо є в Сполучених Штатах не просто, знаєте, таке, що от один президент щось робить і просто цю відповідальність перекидує на іншого. Там система влаштована трошки інакше. Вона влаштована е, фундаментально по-різному, бо у них такі фундаментальні довгострокові цілі, е, які в таких от умовах, в таких ситуаціях без погодження, тотального погодження, ну, м'яко кажучи, ну, складно уявити, щоб вони от просто в односторонньому порядку Байден взяв сам і зробив. Ми вже чули, як Трамп казав про е, перехід влади максимально такий плавний, наскільки може бути. І це нам якраз таки говорить про співпрацю і про взаємодію між Байденом і Трампом. Тому, скоріше за все, таке може бути. Водночас західні видання пишуть ще й таке. Трамп може таємно передати Україні ядерну зброю. Daily Express про це повідомляє. Цитата. «Угода може бути укладена дуже таємно і раптом Україна стане дуже сильною. Зеленський може сказати, у нас є ядерна зброя, якщо ви нападете на нас, ми е- розбомбимо Москву». Е- це каже британський експерт з безпеки та оборони Ніколас Драмонт. Він також зауважив, що Сполучені Штати можуть передати таку зброю Україні, але одночасно заявити, що країну не приймуть до НАТО. Ось такі, друзі, маємо новини. І цю новину ми встигли все ж таки проаналізувати. І е, тут постає питання, чому б ні? Бо якщо е, республіканці ставляться до е, цієї ситуації, яка у нас сталася до цієї війни, по-іншому, якщо вони до Будапештського меморандуму ставляться по-іншому, ніж демократи, то це привідкриває нам багато можливостей, а, в тому числі і співпрацю по цьому каналу, бо не захистили, не виконали цю угоду, тому, відповідно, можемо просити про ядерне озброєння. Питання складне, дуже складне і, напевно, навіть в якійсь мірі невигідно Сполученим Штатам, але е, отак от остаточно казати, що це невигідно, можна було, ну, десь років п'ять тому, шість тому, десять тому казати, що от Сполучені Штати точно не хочуть, щоб у України була, була ядерне озброєння. А зараз ситуація помінялась. Зараз Сполучені Штати розвернули свою політику. Вони дали змогу бити по російській території. Офіційно дали цю змогу бити. Е, тоді, якщо цей розворот політики Сполучених Штатів відбувається, Вони, можна сказати, так сильно ризикують. То чому питання ядерного озброєння ми викреслюємо з цієї структури? Не можемо викреслювати, нехай воно залишається, і воно може залишатися, і має право на е, існування. Тут просто постає е, питання, як це буде працювати, коли прийде Трамп. От ми з вами побачимо ці перші призначення, е, перші дії, перші заяви, бо якраз таки те, що він зараз мовчить і не висловлюється критично на рахунок того, що Україні дали змогу бити по російській території, якраз таки говорить про те, що, можливо, це було погоджено з ним. Тому він мовчить. А на ці заяви е, навколишнього середовища, е, так би мовити, е, Трампа, ну, давайте просто не будемо звертати, бо вони е, знаходяться на тому рівні, е, на якому вони нічого не вирішують. Ось і все пояснення, чому нам не потрібно звертати увагу.